Я зазвичай вожу свій паспорт в обкладинці, всі паспорти вожу в обкладинці, а цього разу я вирішив просто його зняти, подорожуючи. Ну, мені цікаво як журналісту, як подивитися на реакцію людей, які беруть мій паспорт в руки. І е, я зрозумів, що ем, е, люди, які зі мною перетнулися в цій подорожі двотижневій по Європі, які зі мною перетнулися в, з моїм паспортом в руках, вони навіть не розуміючи ні англійську, нас не було якоїсь комунікації, вони е, дуже, дуже з великою повагою до мене ставилися. Ну, тобто, це не порожні слова. В цій повазі є елемент страху, е, але страху в гарному сенсу, в сенсі цього слова. Тобто, я коли в Швейцарії зіткнувся з швейцарськими поліцейськими на вулиці, які, ну, в магазині, тобто, які просто мене попросили е, документи, це нормальна абсолютна процедура для іноземців. Вони, коли побачили український паспорт, вони мені просто віддали честь і сказали, що ну, те, що ми робимо, це amazing, тобто це нашої звуч... ну, це неймовірно.